Мій син. Мій син Ярослав.
Більшість з них місяцями чекає бодай якоїсь звістки про долю своїх синів, чоловіків чи братів. У руках плакати з іменами, фото та датами зникнення. День Конституції України чернівчани вийшли на мирну акцію підтримки в честь безвісти зниклих та полонених військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Серед учасників мітингу пані Оксана. Де перебуває її чоловік, невідомо вже 3 роки.
Він був якби цивільною особою, був підприємцем. І зразу після того, як їх перевели на схід,
Ми живі.
зник безвісті. Під час арт-авіаобстрілів вважається зниклим безвісти.
Разом із нею плакат тримає дві донечки.
Старша вона зрозуміє, що тато зник безвісті на війні. Менша вона просто чекає тата додому, знає, що він на роботі. В старшої доньки, звичайно, періодично виникають такі сумні якісь емоції. Але в більшості вони позитивно, з вірою чекають його, знають, що він повернеться.
Надія почути рідний голос – те, що об'єднують ці сім'ї в щоденному очікуванні.
Чекаємо Дрозда Сергія Миколайовича, який зник безвісті 7 березня 23-го року. Я дружина, це дочка, це його внуки. Чекаємо.
Мобільний зв'язок з рідними, які служать – це розкіш та щастя, кажуть жінки. Тож пані Олена пригадує розмову за декілька днів до зникнення свого чоловіка.
8 лютого 23-го року останній раз він зателефонував, сказав, що виходять. На 8 березня чекайте поздоровлень, мої дівчатка. А 7 березня його вже на зв'язку не було. І нам повідомили, що він зник безвісти.
Маленька онука також очікує на свого дідуся, хоч вже декілька років впізнає його лише по світлинах.
Ірочко, як дідуся звати твого? По фотографіях ось так вона його пам'ятає, каже, це мій дід Сергій. А дід Сергій хто в тебе?
Ми, українці, вистояли століттями, бо вірили, не все вирішує.
Хто дідусь Сергій? Герой?
Пані Галина не стримує сліз. Її син також вважається зниклим безвісти.
Як і в багатьох. Підійшли, спитали, забрали. Не супротивлявся нічого, поїхав, бо знав, що треба. Добра дитина, троє діток вдома. Це його дружина. В цьому році навесні нам дали знати, що він пропав. Воював 1,5 року і пропав. Не питайте, дуже важко. Боже, молодим, як молодим, но нам вже важко дуже.
Не знаю, чекаю, дочекаюся.
Жінка каже, син завжди знаходив слова, аби та не хвилювалась, вмів підтримати, навіть будучи під обстрілами. Проте єдине, що залишається зараз – це вірити.
Дуже мало говорив, виходив на зв'язок, ми дзвонили, але він в основному питався, як ти, мамо, як діти, як Лена. Але про службу мало говорив. Воює, бої, терпимо, все добре, все добре, не переживай, все добре. Ну і ми були так півтора року. Ну, спокійні, знали, що воює, все добре, все добре. І з тим жили. І в один прекрасний день прийшли і сказали, безвісти зник. Надіємося, віримо, чекаємо, я знаю, що він має вернутися. Я мушу дочекатися. Дітки дочекатися мають.
Очікує брата з війни також пані Альона. Вона розповідає, щоденні турботи можуть ненадовго відволікти від прикрих думок, проте не заглушити їх.
Один день ти маєш сили, інший день ти не маєш сили, але ми маємо заради них все одно щось робити і йти далі.
Шановні наші родини військовослужбовців.
Акції допомагають, ми звертаємо на це увагу, і так як зараз ми бачимо, почали повертати з полону, тому ми думаємо, що це є дієвим і є, що ми можемо на це звертати увагу і не дати про них забутися.
Ранки і насолоджуються життям. Тому наша віра – їхній порятунок, наша опора, їхня надія.
Ці сім'ї пам'ятають кожне сказане слово в телефонну слухавку, час спілкування на вагу золота та мріють якнайскоріше побачитись зі своїми рідними. Бо кожна родина тут – окрема історія, але разом – це голос, який не можна ігнорувати. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Попереджати та долати гуманітарні кризи – місія громадської гуманітарної організації Товариства Червоного Хреста України. В умовах війни фахівці постійно проводять інструктажі для населення, аби навчити, як діяти в кризових ситуаціях та вберегти власне життя та життя інших. Напередодні канікул інструктори завітали до садочка «Берізка» з навчальним візитом.
Діткам ми розкажемо, які є небезпеки пов'язані із пожежами, чому небезпечно самому перебувати біля води, ось і решта, там, наприклад, які можуть бути укуси комах і так далі. А для вихователів, відповідно, будуть такий майстер-клас з надання першої допомоги.
Важливий фактор під час пожежі – це дим. І потрібно пам'ятати всім, якщо є висока температура і дим, що людям перебувати в такому приміщенні не можна.
Хотів я сказати, а вогонь це небезпечно і дуже і можна поранити чи діток і хлопців.
Разом із собою привезли манекени, аби вихователі могли не просто прослухати тренінг, а й відпрацювати прийоми порятунку.
Червоний Хрест велику увагу приділяє таким заходам. Чому? Тому що чим більше людей будуть обізнані з різними З ситуаціями, як діяти в різних ситуаціях, як надати першу допомогу, відповідно, можна бути впевненим з тим, що якщо трапиться така ситуація, людина правильно зреагує і, відповідно, можна буде запобігти якійсь трагедії чи нещасному випадку.
Інструктор з навчання населення першій допомозі Андрій Заріцький наголошує, навіть найпростіші знання можуть врятувати людині життя.
Майстер-клас – це, грубо кажучи, невеличка частинка тренінгу. Ми беремо зазвичай початок, говоримо про Червоний Хрест, хто ми такі, чому ми це робимо. Ми говоримо про які стани взагалі бувають, про те, що таке взагалом перша допомога, на що звернути увагу, про власну безпеку, це все сьогодні буде. І зазвичай ми проходимо самі прості, саме на майстер-класах речі, типу відновного положення, як виявити, чи людина дихає, чи людина в свідомості.
Фахівець зауважує, окрім годинного майстер-класу, організація проводить і повноцінні практичні тренінги.
Тренінги у нас бувають 6 години, бувають 12 годинні. Після тренінгів ми даємо сертифікати, що людина не просто посиділа, послухала, що людина навчена. Бо наші тренінги, вони більш практичні. Тобто там мало про що є поговорити, багато є про що спробувати повідпрацьовувати.
Під час заняття виховательки пригадують послідовність дій та правила надання першої допомоги людині у різних станах.
Показуєте, да? І отут так само з цієї точки. Отако. Але на три, не на дві частини, на три. Отако. Отут ваша робоча зона.
Однакова відстань, Так.
Да, плюс-мінус однакова відстань.
Тепер.
Так.
Якщо дивлячись, якою рукою, да.
Да, трошки на себе пальчики. Ні, не згнути, а на...
Ага.
Лікті випрямте, ближче трошки до нього. Отако. Да. Сильніше.
Директорка дошкільного закладу розповідає, запросила інструкторів після участі в схожому заході.
Це вперше, тому що побачила їх в одному закладі на методоб'єднанні, яке, до речі, організовує управління освіти. І от зацікавилася цим, тому що хотіла донести ще й до своїх педагогів, працівників ось такий доступний матеріал подачі.
Вихователька Стефанія Гайсюк каже, теорію вже чула раніше, а от спробувати на практиці вдалося вперше.
Я проходила курси соціального захисту населення. Там ми дещо з того, що я вже чула, нам озвучували, дещо нам показували, ми на практиці пробували. Ну от те, як допомагати дітям, нам теоретично розповідали, а практично от зараз я побачила. Цікаво і хотілося б, щоб, напевно, в кожному садочку були ось такі манекени, де ми би навчалися. Бо ситуації в житті різні бувають, а так як ми працюємо з дітками, то це перше, що ми, напевно, повинні вміти обов'язково робити.
Її колега додає, наразі загроз життю справді є чимало, тож важливо вміти правильно реагувати на надзвичайні ситуації.
Перш за все, це зараз актуальна тема, бо тому що воєнний стан, ми всі розуміємо, що з кимось може статися небезпека. Ну і це життя, це може бути, наприклад, якась хвороба або ще якась неприємна ситуація, чи ДТП, так як говорили, або якщо це може статись із мамою, поряд може бути дитина, яка йде.
Тому нам важливо це знати, тим більше ми працюємо з дітками і ми маємо надати першу допомогу, тому що не в всіх закладах навіть є і старші медичні сестри.
У Червоному Хресті нагадують, пройти такий тренінг може будь-яка установа. Достатньо попередньо зареєструватись. Навчання першої допомоги в критичних ситуаціях є повністю безкоштовним. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Бруківка чи асфальт? На найдовші транспортні артерії міста невдовзі розпочнуть капітальний ремонт. Яким буде дорожнє покриття у фіналі робіт, прокоментував міський голова.
У цьому проєкті, який є зараз на головну, там справді змінюється бруківка на асфальт. І в черговий раз, я думаю, що ви можете зберегти і проконтролювати, бо вся бруківка зберігається на мішепі. І потім це бруківка, яка є ціла, її ставлять на інших вулицях, наприклад, як зараз ставлять на вулиці Фучика.
Роман Клічук зазначив, попри те, що думки чернівчан розділились, покриття на вулиці Головній буде асфальтне.
Є різні думки, є різні люди, і задовольнити всіх воно неможливо, але таке вже хтось мав це прийняти рішення. І дійсно на вулиці Головній поки що до центрального входу парку в планах і в проєкті є асфальт.
Тим часом у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради відбулись кадрові зміни. Днями колишній директор Андрій Тимофійчук пішов з посади за власним бажанням. Наразі на цю посаду є нова кандидатка, зазначив міський голова.
З вчорашнього дня виконуючий обов'язки є це заступник Андрія Івановича Гаврилиця Мар'яна. Тобто вона виконує обов'язки керівника департаменту вчорашнього дня. Вона є фахівцем, вона працює вже довгий час, тому я переконаний, що поки що в цей період на з роботою цієї справиться.
На вулиці Ярошинської та Квітки Основ'яненка запровадять односторонній рух. Роман Клічук зазначив, такі зміни запровадять лише після ремонту цих доріг.
На комісії це було прийнято рішення і піти на зустріч і зробити односторонніми, але це те, як правильно ми відмітили, що зробити односторонньо, це потрібно Квітки Основ'яненка і Ярошинську. У зв'язку з тим, що Квітки Основ'яненка є в поганому стані, ми вважаємо це недоцільно. Ставимо в планах на наступний рік зробити ремонт із цієї вулиці. Вже після того, коли ми зробимо ремонт, ми її відкриємо, зробимо односторонньо.
Впродовж місяця з міського бюджету були виділені кошти на підтримку української армії, а також на оновлення приймального блоку пологового на вулиці Рівненській.
На останній сесії ми в черговий раз підтримали сили Безпеки і оборони це було виділено 23,7 мільйона гривень, так само 3,6 мільйона гривень додатково було виділено на програму підтримки захисників і захисниць. Виділено це також 8 мільйонів на забезпечення потреб закладів освіти і 4,5 мільйона гривень на оновлення приймального блоку та кімнати для виписки новонароджених в пологовому будинку в Центральній міській клінічній лікарні.
Оновлений центр розвитку підприємництва та сучасний туристично-інформаційний центр, який на початку червня відкрили на Банковій, за місяць свого існування продемонстрував, наскільки він користується попитом.
Наскільки я знаю, що там є черга із записами, і якраз такого простору не вистачало місць. Воно, звичайно, воно було б добре, бо у нас він був трошки більший, але виходимо з того, який він є, ми використовуємо як для місцевої влади, так і для зустрічі із делегаціями із других міст.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Драйвова музика, майстер-класи, яскраві емоції та безліч смаколиків. А головне – справжні дива у повітрі та на землі. Дитяча циркова студія «Гротеск» влаштовує свято для чернівчан, аби спільно зібрати кошти для тих, чиє дитинство затьмарює важка хвороба.
Ми робимо благодійний захід, збираємо кошти на ліки і на харчування спеціальне для діток з хоспісу «Дім метелика» благодійної організації Марти Левченко «Місто добра».
Коли номери до звітнього концерту були майже готові, у колективу виникла ідея – завдяки своєму таланту заохотити містян до доброї справи, каже співорганізаторка благодійного заходу Ірина Сагайдак.
Дуже важливо надихати, тому ми хотіли, щоб нас побачили якомога більше діток, і дуже хочеться допомагати. Сьогодні, в принципі, дуже багато людей, дуже багато компаній різних, загалом ціла Україна спрямовує допомогу для Збройних сил України, і це правильно, це важливо, це потрібно робити і продовжувати. Але оскільки ми працюємо із дітками, то ми вирішили якби їх поєднати з іншими дітками і наше добро направити на благодійність дитячу.
Організатори обіцяють насичену програму для глядачів.
До цього благодійного заходу підключилось дуже багато спонсорів, і таким чином ми хочемо пригостити, залучити більше дітей нашого міста. Так само ми запрошуємо на цей концерт діток з дитячих будинків, з інтернатів, з дитячих будинків сімейного типу, з реабілітаційного центру. Тобто для них підготовлюємо там спеціальні подаруночки, смаколики, щоб хоч якось порадувати дітей. Ми так між собою назвали це такий як проект «Діти дітям».
На сцені представлять майже всі жанри циркового мистецтва.
Це і повітряна гімнастика на різних повністю реквізити, на різному реквізиті, тобто це і полотна будуть, і кардапарель, і кільце буде. Так само у нас будуть партерні номери, тобто ті, що працюються на землі. Еквілібристика представлена у нас еквілібром на катушках, еквілібром на моноциклах на одному колесі.
Ось абсолютно різножанрова програма буде. Майже всі жанри циркового мистецтва, які ми викладаємо тут у нас, будуть представлені на цій сцені.
Юні артисти відповідально готуються до кожного номеру, адже знають, цей виступ особливий.
Ми можемо допомогти їм знайти сім'ю їхню, якщо вони, можливо, ну, хворі, можна їм допомогти.
Я би дуже би хотіла би, щоб в мене був хороший настрій, тому що від настрою залежить, як я буду працювати. Я хочу, щоб вся наша команда дуже гарно виступила, щоб ці дітки це запам'ятали, їм було радісно на душі.
Я готуюся, щоб виступити номер, щоб, може, будуть за ці номери гроші давати, наприклад, на війну, діткам всім, які хворі або без батьків. У мене має бути номер єдність, де ми з дівчатами будемо танцювати. Ну, буде хто знизу буде тримати всіх дівчат, а хто зверху, вони будуть на них робити всілякі трюки. Своїм виступом я зможу допомогти хворим діткам.
Благодійний захід «Магія гротеску. Від мрії до тріумфу» відбудеться в літньому театрі вже 7 липня о 17 годині. Вхід – донат на будь-яку суму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Наприкінці червня пройшов третій етап юнацької ліги карате. Із поміж 3200 учасників з різних країн світу були й українці. Конкуренція на турнірі була шаленою. Організатори навіть змушені були скоротити кількість місць у категоріях.
Конкуренція на одне місце, просто щоб виступити, була вже шаленою. І скоротили ще й кількість учасників категорії з 96 на 64, для того, щоб швидше проводити змагання і якісніше.
Буковинський клуб «Капуцин» зробив ставку одразу на два напрямки – ката і куміте. Саме так команда тренера Максима Зрибнєва будує системну роботу над результатами і розвитком спортсменів.
У нас є золота медаль в категорії до 14 років хлопці до 40 кг. Це найлегша категорія. У нас два атлета приймали участь в категоріях ката, це бій з тінню, а два атлета приймали участь в категоріях куміте. Ми стараємося розвиватися в двох напрямках, стараємося робити прорив, тому що в куміте у нас в Україні наразі як такових проблем немає з результатом, то в ката у нас є чуть проблеми з розвитком і з результатом.
Юрій Павлюк – один із наймолодших переможців турніру. Йому лише 13, але він уже демонструє спортивну зрілість. У фіналі хлопцю довелось змагатися із нейтральним каратистом із Білорусі.
Якщо б не мій тренер та мій клуб, цього всього б не було.
Я дуже вдячний своєму тренеру і своїм одноклубникам за підтримку, що це теж допомагало мені розминатись, підбадьорувало мене. У мене був час, я згадував, як інші каратисти вигравали країну-агресора, і теж хотів потрапити в цей склад.
Тренер клубу «Альфа» задоволений результатами: 9 спортсменів і 3 медалі. Команда показала якість, а не кількість, додає Олександр Сергєєв.
Ми дуже задоволені результатом, тому що, в принципі, нас поїхало не дуже багато людей, але ми показали достатньо якісний результат. Тобто з 9 спортсменів ми привезли 3 медалі: одну золоту і 2 бронзових.
Його підопічний Георгій Піцул – абсолютний лідер у категорії до 75 кілограмів серед спортсменів Ю-21. Його успіхи вже увійшли в історію, адже жоден каратист не набирав стільки залікових балів за весь час існування цієї категорії.
Георгій Піцул – це його 4-та медаль, і за рахунок цієї медалі він підтвердив статус найкращого в категорії мінус 75 кг Ю-21 за всю історію. Тобто за всю історію існування цієї категорії ніхто більше за час виступів саме в цій категорії в цьому віці, ніхто більше нього не набрав балів. Тобто у нього найвищий результат, і він, як кажуть, чемпіон all time.
Для Георгія перемоги – результат багаторічної праці. Він зосереджено виходить на татамі, щоб зробити свою роботу.
Взагалі приємно це усвідомлювати, що такий результат став вже, так скажемо, ну, звичайною подією, і це насправді просто результат дуже багатьох років праці і роботи над собою, щоб приїжджати на такі турніри і просто робити свою роботу, робити її найкраще і виходити звідти завжди з медаллю.
Цього разу у фіналі він розгромив суперника.
У фіналі я зустрівся з представником Італії. Якщо чесно, до цього я не бачив, хоча мені говорили, що він там непогано виступав по юніорам. Тим не менш, був повністю настрой і всі думки були тільки за себе, що я маю робити в тому поєдинку, як я буду його вигравати. І вийшло перемогти його дуже впевнено, 8-0 в достроковому рахунку.
Тренер клубу «Лідер» Валерій Чоботар бачить розвиток у появі нових імен. Цього разу на себе звернули увагу двоє спортсменів клубу, які вперше піднялись на п'єдестал пошани.
Для мене найкраще це тоді, коли з'являються нові зірки і нові спортсмени, які роблять медалі, тому що я борюся за стабільний результат тих спортсменів, які вже перемагали, але цікаво, щоб з'являлися нові обличчя. Це буде показувати наш клас і наш розвиток, в принципі, як клубу. Тому для мене важливіше ті спортсмени, які вперше посіли якісь нагороди, а це Шмідов Олександр, який став перший, і Урсуляк Давид, який виборов друге місце. От вони для мене виділилися в цьому турнірі.
Для Олександра Шмідова ця перемога стала новою віхою в кар'єрі. Після попередніх турнірів він нарешті зійшов на найвищу сходинку.
Саме на цей турнір я вже був два рази. В першому я програв в четвертьфіналі, а зараз виборов перше місце. Моєю опорою підтримки є батьки, Валерій Чоботар та весь тренерський склад нашого клубу.
Марія Гнесь – золота призерка, яка не просто виграла фінал, а вкотре зробила це у поєдинку із представницею країни-агресора.
Ці змагання для мене пройшли успішно, золото, я дуже цьому рада. Я змагалася в фінальному поєдинку з представницею країни-агресора. Цей бій був для мене найцікавішим і найважливішим.
Її філософія перемоги проста – їхати лише за золотом.
Їхати тільки за золотом. Якщо ви їдете за те, щоб зачепитися за якусь медаль з думкою про те, щоб взяти хоча б якісь призові медалі, ви ніколи не переможете. Їдьте з впевненістю в тому, що ви заберете золото.
Президент Чернівецької обласної федерації карате каже, пишається результатами земляків.
Ми дуже задоволені, тому що це вперше 4 золота з прем'єр-ліги дитячої. Це найкращий результат в Україні. Завдяки цьому результату чернівецьких спортсменів Україна посіла перше загальнокомандне місце. Ми пишаємося всіми спортсменами. Чернівці, як завжди, попереду. Я впевнений, що карате – це найкращий вид спорту.
Юні каратисти з Буковини повернулися додому з високими результатами, медалями та натхненням. Вони гідно представили Україну на міжнародній арені, довівши: наполеглива праця, підтримка тренерів і віра в перемогу здатні творити справжні спортивні дива. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях скасували наказ про скорочення працівників пологового будинку номер 2 на вулиці Рівненській. За дане рішення нині проголосували під час сесії міської ради.
Мова йде не про скорочення тільки жіночої консультації. Мова йде про скорочення усіх відділень пологового будинку у кількості 29-25 одиниць. Це мова не про жіночу консультацію. Можливо, вам неправильно доносять інформацію.
Медики та пацієнти закладу неодноразово виступали проти такої оптимізації. Депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус зазначила, лікарня отримує стабільне фінансування з НСЗУ. І навіть цих коштів вистачає на більшість зарплат. Як результат, це ставить під сумнів підстави для скорочень.
І ще хочу звернути вашу увагу, що комісії надали повністю усі фінансові документи, і ми комісію їх в понеділок розглядали. І тільки надходжень від НСЗУ вистачає на 80% від надходжень НСЗУ вистачає на заробітну плату колективу. Це ми ще не врахували їхні платні послуги, ми не врахували інші моменти.
Крім скасування наказу, міська рада зобов'язала управління охорони здоров'я оновити колективний договір.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням трудового кодексу.
А от рішення про створення наглядової ради депутати не ухвалили. Попри те, що законодавство вимагає її наявності в кластерній лікарні, процес лишається на етапі обговорення.
Мова зараз йде про те, що Чернівецька міська рада, як засновник нашого усього комунальних наших установ, ініціює формування комісії, яка буде обирати членів наглядової ради. Це перше рішення, і насправді таких рішень треба буде прийняти три. Оскільки ви не ініціювали ні виконавчим комітетом, а це є обов'язково, у сьогоднішній день ми створили величезну лікарню, кластерну, і постанова Кабінету міністрів, вона передбачає саме створення наглядових рад у кожній кластерній лікарні.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Не просто бачити проблеми в громаді, а шукати шляхи їх вирішення. Студенти медичного фахового коледжу у Чернівцях виграли грант від Товариства Червоного Хреста України та придбали партію медичного обладнання для навчання.
Протягом того, коли ми проводили сесію спринт, вияснилося, що в студентів недостатня кількість тонометрів для того, щоб вони проходили практику саме таких механічних тонометрів, щоб вони відпрацьовували свої навички в симуляційному кабінеті. І вони написали про це проект, що потрібно закупити цих тонометрів для відпрацювання певних навичок в подальшому їх як для медичних працівників.
Директорка навчального закладу каже, ініціатива студентів була дуже вчасною та необхідною.
Такі тонометри у нас такого виробника, тонометрів у нас не було. Але у нас тонометри є 20-30, але вони, враховуючи те, що постійно студенти навчаються, постійні тренінги, вони виходять з ладу. І тому що раз у 2 роки, раз у 3 роки ми вимушені їх змінювати на нові. І зараз саме така потреба була в цьому році змінити, і ось тут студенти виграли такий грант. Це дуже добре і вчасно.
Якісне навчання – це фундамент професії, переконана ідейниця проєкту Емілія.
Нам це дуже допомагає для нашого навчання. Ми здобуваємо нові можливості для того, аби краще працювати в цій сфері в майбутньому. Для нас це близько, що ми, як студентська рада, завжди беремо участь в таких ініціативах.
Тобто це для нас розвиток, і ми раді, що Український Червоний Хрест надає таку можливість нам.
Окрім переможниці, проєкти представило ще двоє студентів. І хоч кошти на втілення своїх намірів не отримали, проте знайшли нові способи реалізації.
Організація після того, як ми проводимо ці сесії спринт, є група волонтерів, які проводили їх, які в подальшому підтримують в чаті з волонтерами разом з учасниками всі проекти. Тобто навіть які не ми можемо підтримати фінансово, один, який виграє, а є ще ті два інших, ми підтримуємо в реалізації, там допомагаємо куди звернутися вам краще, щоб вам реалізували той проект, що вам краще зробити наступним діями.
У Червоному Хресті зазначають, молодіжна ініціатива «Спринт» доступна у всіх громадах області. Завдяки їй вдалося облаштувати велопарковку у Новоселиці, дитячі майданчики в Герці та громадський простір у Кіцмані. Активна молодь може взяти участь у сесіях та виграти кошти для реалізації своєї ідеї. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.